Військовослужбовець Василь Болецький півроку відслужив у найгарячіших точках Дебальцеві та Станиці Луганській. Заяву на отримання земельної ділянки подав у міськраду ще півроку тому. Відтоді прийшла лише одна відповідь. Мовляв, вільної землі в Ужгороді нема. Радять звертатись до Баранинської чи до Оноківської сільрад. А всі спроби зібрати земельні комісії міської ради закінчуються невдачами через відсутність кворуму.
Звертаємося до депутатів, особисто визвонюємо членів земельної комісії, щоб вони хоча б прийшли на засідання. Треба просто рішуче діяти, самим ходити, як то кажуть, вибивати. По-іншому ніяк. Ніхто не прийде до тебе, ніхто, в принципі, як згідно законодавства, не запропонує.
Цього разу комісія все ж з'явилася у повному складі. Звернення Василя нарешті підтримали. Його розглянуть на сесії міськради. А от заяву Миколи вже вдруге відправляють на доопрацювання. Нібито ділянка на вулиці Загорській, на яку претендує чоловік, вже зайнята. Але Микола запевняє, інформацію перевірив кілька разів із різних джерел. Земля пустує. Остаточно це підтвердилося, коли чоловіку і кільком його товаришам запропонували за гроші відмовитися від землі.
Предлагали деньги за участки, чтобы ребята отказались. Так что тут как-то так оно все происходит. Кто откуда звонил, не знаю. Номер не определенный, но предлагали деньги. От $200 до 400.
Земельне питання тягнеться більше року. У травні у міській раді виправдовувались. Землі не видають, бо детального плану і документації на відведення ділянок нема. На розробку потрібно 500 тисяч гривень. Тепер звітують, кошти є, робота почалась. Учасникам АТО планують виділити землі на вулицях Загорській, Єньківській і найбільше – дюжину гектарів поблизу словацького кордону в продовження Собранецької. Спочатку на цій території хотіли розмістити кладовище. Тепер планують передати учасникам АТО. Але офіційних документів про передачу земель нема, бо ужгородські депутати вкотре не можуть вирішити це питання на сесії. Але землі не буде без плану зонування міста. Він чекає на затвердження ужгородських депутатів з 2013 року. Але народні обранці цього робити не квапляться. На сесіях міської ради це питання викликає тільки чвари і врешті його знімають з розгляду.
На даний час немає відповідно затвердженої містобудівної документації. А якщо брати до уваги статтю 24 Закону про регулювання містобудівної діяльності, у разі відсутності детальних планів і планів зонування забороняється передавати у власність або в користування земельних ділянок. Тобто ми маємо раз затвердити відповідну містобудівну документацію і тільки після цього проводити надання земельних ділянок.
Ще складніша ситуація у районах Закарпаття. Деякі селищні голови виділяють землі, які належать не селу, а приватним підприємцям. А дехто навіть гроші у військових вимагає.
Зверталися до мене Воловецький район, зверталися до мене Хустський район. В Хустському районі навіть Доказів не маємо, тому що це все призупинилося, коли поміняли голів РДА. Навіть просили людей по 40 тисяч гривень за земельну ділянку від учасників АТО.
На отримання земельної ділянки до міськради вже надійшло понад 700 заяв від учасників АТО. Офіційну землю поки не отримав ніхто. Аби пришвидшити процес, військові обіцяють навідатись на наступну сесію та примусити депутатів нарешті розглянути земельні питання.